Ви пара?
Ми пара.
Як ви познайомилися?
Ми разом вчилися в КПІ.
На кого навчалися в КПІ?
Хіміки ми.
Коли побачили одне одного, яке було перше враження одне від одного?
Шалена, <laughs> шалена краса була.
Відразу сподобався?
Абсолютно.
Їздили на яблука в колхоз збирати яблука восени.
Так.
І я прийшов, а Наталія сидить в кімнаті, але вони були такі довгі волосся, таке, і все, закохався, мабуть, одразу.
За що любите одне одного найбільше?
Він ідеальний взагалі, таких більше немає вообще в світі, чесне слово.
Та ви О, класно.
Я не уявляю, як інші жінки без нього живуть. Я от чесно вам кажу.
Ви за що любите вашу дружину?
За все просто люблю.
Звідки ви самі?
Ми кияни.
А як взагалі Київ змінився за цей час?
Багато цих будівель, які так не вписуються в такий ландшафт старовинний. Але ну так подивишся, ну і людей тоді було менше, зараз людей більше, зараз автівок більше.
Пасаж, знаєте як? От тут не було автівок взагалі, і тут вирувало життя.
А як? Тут люди ходили?
Вирувало. Тут було багато людей, молоді.
Тут було ну, магазини було, звісно, такі були, але тут було багато кафешок.
Тут
А.
Вот, тому тут було, ну, було людно.
Воно було для людей, тут дуже було класно. Ми багато тут гуляли саме.
Ким працювали чи працюєте зараз?
Працювали, ну, хіміками трошки.
Я працював в Академії наук по спеціальності по хімії. От, захистив дисертацію.
Скільки вам років?
67.
А вам?
8.
Що ви нашим людям побажаєте, нашій молоді, яка шукає себе сьогодні?
Напевно, нічого не будемо бажати. Молодь розумна, молодь зовсім не така, як були ми в ті часи. Вони інші. От. Мені здається, їм просто не треба заважати.